Вітаю вас, друзі! Сьогодні із вами будемо говорити про погані новини, але спершу давайте хоч трошки, але про хороше. У Волгограді цієї ночі було дуже страшно.
Ну а там звуки какие-то страшные. Очень страшные.
Як ви вже напевно здогадалися, туди завітали невідомі і дуже добрі безпілотники.
Какая-то летит. Дрон.
Насправді дрони туди залітали, щоби провести спеціальну військову операцію, але росіяни чомусь не в захваті від СВО.
Ребята, что-то бабахнуло. Вон там и что-то красным бабахнуло. Прям не... Еще один.
Росіяни повідомили, що атаку дронів вони відбили, усі безпілотники було знищено, а деякі навіть вдалося піймати нафтопереробним заводом.
Да не, вроде поймал. Да, видно.
Вже вдруге від початку цього року було успішно уражено дронами Волгоградський НПЗ. Внаслідок удару розгорілася пожежа, яка тривала іще щонайменше до ранку. І іще стабільна ситуація зберігається у Білгороді.
Я хочу сказать, что, конечно же, вот эти вот несколько дней, последние 3 дня, это буквально целый рой атак.
І щодо поганих новин, вони надходять із півночі Харківщини, де росіяни зараз здійснюють свою наступальну операцію. І хоча ситуацію вдалося стабілізувати протягом першої доби, зараз вона суттєво погіршується.
Росіяни пруть, несуть великі втрати, але наступають, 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 і через це, звісно, доводиться втрачати деякі позиції, деякі населені пункти, але саме зараз час, коли потрібно єднатися і всім разом відбивати атаки ворога на всіх напрямках фронту.
Не учора доволі веселі події відбувалися у тимчасово окупованому Донецьку. Там якось росіяни зібралися святкувати 10-ту річницю з дня створення так званої ДНР.
Вчера был юбилей образования Донецкой Народной Республики.
Образование ДНР, да.
Вот. И тут тоже не обошлось без прилетов.
Росіяни вирішили святкувати ювілей, але не запросили туди головного гостя. Тож він, містер Хаймарс, туди завітав без запрошення. Мені щось підказує, що росіяни у тому ресторані, у якому вони були, більше збиратися не будуть. Будуть тільки розбиратися на частини.
Тепер давайте кілька слів про Білгород. Як я і передбачав, російська протиповітряна оборона стала атакувати його частіше.
Еще.
Так, раз, два, три.
Внаслідок удару російської ППО було уражено місце базування іранських інструкторів. Сама база маскувалася під житловий будинок.
Прямо по жилому комплексу попадание есть. Харьгора.
Також іранські інструктори паркували свої автівки із порушенням правил, за що й були оштрафовані.
Все, Вовкина сгорело полностью и рядом, прикинь.
І поки столиця Білгородської Народної Республіки була під атакою російської протиповітряної оборони, неподалік від Білгорода невідомо чий FPV-дрон палив російську техніку.
Есть БК в машине, пацаны!
Російські окупанти, які мешкають у Білгороді, скаржаться на те, що останнім часом ударів по Білгороду стало набагато більше.
В сутки, за последние сутки у нас было объявлено по Белгороду и Белгородской области порядка 30 было предупреждений о ракетной опасности. И вот
Але вони так нічого й не зрозуміли. А мали би зрозуміти, що чим частіше вони атакують Україну, тим більше вибухів стається у Білгороді. Ось, наприклад, кадри із Вовчанська. У місті оголошено евакуацію цивільного населення.
Так, а итого сколько получается? 5 чоловік і двоє собак.
Росіяни невибірково атакують прикордоння на Харківщині, завдають ударів авіаційними бомбами по житлових будинках, а потім у них у Білгороді стається карма, як сьогодні.
Я люблю белгородское ПВО.
Мені тільки не ясно, чому ті самі росіяни, які так радіють, коли їхня армія б'є по житлових будинках у Харкові, цього разу якісь засмучені.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Ті самі росіяни, які б'ють по Харкову, цього разу підірвали житловий будинок у Білгороді. Було знищено цілий під'їзд. За попередніми даними, є загиблі та поранені. І знаєте, я не жартую, це справді зробили росіяни. Хоча спершу була інформація про роботу ПВО у Білгороді. Коли з'явилося відео із камер спостереження, стало однозначно ясно, що будинок було підірвано із середини. Бо росіянам плювати, заради Владіміра Путіна вони можуть і житловий будинок у Білгороді підірвати, і можуть скинути авіабомби на українські міста.
Сьогодні, ну, хто каже 20, хто каже 30 кабів тільки прилетіло на Вовчанськ. Дуже багато пожеж. Зараз там просто ад, без перебільшення.
Ситуація на півночі Харківщини протягом останньої доби суттєво погіршилась. Росіяни продовжують штурмувати. Генеральний штаб дав ось отаке доволі сухе зведення.
На Харківському напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 12 атак в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Гатище, Плетенівка, Пильна, Вовчанськ та Бугруватка. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Вільча, Липці, Лиман, Ізбицьке, Веселе, Петрівка, Козача Лопань, Синельникове, Глибоке, Широке та Вовчанські хутори Харківської області.
Про що Генеральний штаб не повідомив, так це про нові просування російських загарбників на півночі Харківщини. Вони змогли утриматись і розширюють зараз свій плацдарм, продовжуючи активні наступальні дії, переважно піхотними силами. Дуже активно ворог застосовує артилерію, авіацію, дрони, засоби радіоелектронної боротьби і продовжують тиснути. Бронетехніка з'являється рідко.
Це, блядь, оборона.
Стрілечі, поняв? В районі Стрілечі.
При цьому не можна сказати, що наші не б'ються. Наші б'ють ворога і у тому числі вашими дронами камікадзе. Вже зовсім скоро таких дронів на напрямку ставатиме набагато більше. Узяли також і кількох полонених.
Дорогие сограждане, мы военнослужащие российской армии, попавшие в плен. Не ходите сюда, здесь вас ждет только смерть и боль.
Але в цілому ситуація на напрямку складна і є тенденція до погіршення. Варто розуміти, що у росіян на півночі Харківщини є щонайменше два плани. План мінімум – це відволікати наші війська, наші сили і засоби на цю ділянку фронту, щоб росіяни могли активніше просуватися на інших ділянках фронту. План максимум у росіян полягає у тому, щоб дійти у тил нашим військам на Куп'янському напрямку. Саме тому вони й тиснуть на Вовчанськ. Основними проблемами з нашого боку є недостатня кількість озброєнь, погана координація і комунікація між підрозділами і недостатня кількість фортифікацій. Можна іще довго розбирати проблематику на цьому напрямку, але словами у інтернеті зараз ситуації не допоможеш. Загальна ситуація, друзі, важка, але ми маємо й далі боротися і маємо іще активніше та іще більше допомагати українському війську.